Kia e-Niro 2020 року випуску, 64 кВт батарея, запас ходу в 500 км, 115 тисяч пробігу в максимальній комплектації. Full LED оптика, тепловий насос, передні, задні парктроніки, 17 легкосплавні диски, гума в офігенному стані, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння на два положення, акустика JBL, перфорована шкіра, вентиляція, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів задніх сидінь, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, дощу, утримання в смузі, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, бездротова зарядочка телефону, автомобіль з Європи, розмитнений та сертифікований. Сок акумулятора 100%, знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Приїжджайте, тестуйте та забирайте.